Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дух Святий необхідний. Ви вірите у це? Кожен з нас має батька, але стосунки з ним залежать від багатьох факторів. Я вдячний Господу за свого батька. Він дав мені батька, який присвятив себе Богу, а потім своїй дружині та дітям. А тепер він також присвячений своїм онукам та правнукам. Ось уже майже 69 років він робить те, що написано на картині, що висить на стіні його спальні. 35 років тому я відтворив для нього версію цього вірша у такому вигляді, і йому справді подобається цей подарунок. В нім живемо, і рухаємось, і існуємо. Дії 17:28. Іншими словами, без Бога ми не живемо, не рухаємось і не існуємо. Тому Бог, Дух Святий, критично важливий для нас. Якщо заглянути в контекст цього вірша, то стає ще очевидніше, що Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Дії 17, 24, 25. Тому Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?» 1 до Коринтян 6, 19. Сьогодні ваше тіло – Божий храм. Саме там він живе. Поклоняйтесь Господу. Дух Святий украй необхідний вам для життя. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай моє тіло буде Твоїм храмом. Я прошу Тебе, сяй крізь усе, що я роблю, говорю і думаю. Я залежу від Тебе. У Тобі живу, у Тобі рухаюся, у Тобі я існую. Сяй через мене сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.